Дивись, ідея яка, друзі? Юля зараз буде записувати те, що ви будете говорити, але треба зробити так, щоб воно було вмісне і не цілий рядок речення. Зрозуміло, да? Питання таке: з якими викликами сьогодення молодь ви особисто зустрічаєтесь в світі і в церкві? Які у вас є виклики? З чим ви стикаєтесь?
Іскушення.
Іскушення. Пишемо виклики великими буквами. Так. Які ще виклики ви стикаєтесь? З чим ви стикаєтесь в світі, може, коли ви прийшли десь до молоді, до своїх сверстників, і з чим ви стикаєтесь там, у світі? Реалізація себе. Та от я зараз теж думаю, як це якось компонувати це в статус. Ну, це не статус більше, це, знаєш, це значення, мабуть, це, мабуть, ідентифікація себе як, да? Значимість. Давайте, значимість. Окей. Спокуса, друге, значимість. Ага, так, дякую. Ще що є? З чим ви стикаєтесь, друзі, ще в світі цьому? Що вас турбує, з чим ви боретесь, можливо? Що є такого, що ви ось ви є, і ви не знаєте, може, що з цим робити, або є якесь те, що тисне на вас. А страхи ми зараз запишемо, що і там є страх. Дякую. Дякую, Юля. Давайте ще, друзі, хлопці, вже так, дівчата, хлопці, будемо чередуватися. Хлопці, що ще може бути?
Несправедливість.
Що це значить?
Кожен робить те, що вважає нужним.
Це
Безвідповідальність інших.
безвідповідальність, ну да, справедливість. Давайте так, несправедливість, да? Ти хочеш сказати?
Ну, несправедливість.
Несправедливість. Ого, людська несправедливість ти маєш на увазі.
Да.
Людська.
Да.
Окей, людська несправедливість. Ну так і напишу, людська несправедливість. Ще з якими викликами ви стикаєтесь сьогодні? Що то є у вас в житті?
Ви колись в школу приходите або в навчальні заклади, що ви з цим, з чим там стикаєтесь?
Несправедливості.
А, ну то <laughs> зрозуміло, так. Але давайте підемо далі ще трохи. А що сьогодні світ пропонує? Яку ідеологію? Що він нам хоче нав'язати? От ви як студент.
Ну, гріховний образ жизни, гріховний образ життя.
А? Та, але які саме? Що саме він...
Голубые движения?
Як?
Голубые движения.
Це, да, ну давайте це більше зв'язано, ну як це, гендерне, оце, не, да, боже, це може, як це, да?
Толерантность.
Ну це толерантність нормальне слово, але то ми зараз його к плохому.
Толерантность к плохому.
Ні.
Плохая толерантность.
Давайте це проговоримо, як воно називається, щоб ви все говорили.
Ну, толерантність до гріха.
Половая распущенность. Ложь.
О, це більше цьому. Це сексуальна розпуста.
Так і все.
Так. А ми, ні, ну це реальність така сьогодні світу. І я думаю, що кожен з цим стикався, приходиш, і ти бачиш, як молодь поводить себе. З чим ви ще стикаєтеся? Давайте так, з чим ви ще стикаєтесь? Які виклики у вас є зараз? Чи є у вас виклики постійного перебування в молитві, читанні слова і виклики з цим, небажання це робити? Чи нема у вас такого? Ви все окей?
Є.
А як це?
Рутина.
Рутина. Ну це, знаєте, вона, це як уже наслідки, як ти кажеш. Рутина, вона тебе вбиває цей потім, але де дисципліна та духовна є, з чим це пов'язано? Може, духовна холодність, як мене може таке, знаєш,
Духовна апатія.
ну, можна так назвати, духовна байдужість, апатія, до кого?
Байдужість.
До Бога, до читання, до молитви, лінь. Ну як ми, давайте це, бо що ми про духовність це зараз говоримо, да? Шосте, це <coughs> давайте напишемо, як ми це сформулюємо, а ну-ка.
Духовна лінь.
Лінь, духовна лінь, нормально буде звучати?
Чудово.
Окей, супер. Ага, згодні, да? Давайте ще поговоримо, про що ви, що у вас є, які у вас виклики є?
Війна.
М?
Війна.
Війна, супер. Пишемо війна. І з війною дуже багато пов'язано чого у нас. Дуже багато пов'язано. Ми зараз будемо про це, може, більш детальніше говорити, але це війна так. Ще що? Сім, і ще давайте.
Брехня.
А, що значить брехня?
Всесвітня.
Ага, це заговор, да, Віня? <laughs> Ні, ну давай по-нормальному. <laughs> І ще, ну, це класна ідея, давай. Що ти мала на увазі? Можеш пояснити трохи ширше?
Врут везде.
О, понятно.
Брешуть всі і спонукають тебе до цього.
І я, і мені.
Ага, о,
Щоб чогось досягти, це більшість це через брехню.
ти мусиш обманювати.
Ну, да.
Ну, давайте, як ми це напишемо так, щоб це був такий лінь, як, не лінь, це, як вибачаюсь, це лгать, да, як це, обман. Брехати, але з чим це пов'язано більше, просто людина бреше.
Ну, окей, давайте. Як це? Брехня, змушують.
Заради вигоди.
Брехня, це лукавість, да?
Лукава.
Лукавство.
Лукавство. О, нормально буде? Ми зараз про це проговоримо обов'язково. Сідайте ближче, хто там є, там, давайте. Окей. Що ще ми маємо? З чим ми ще стикаємось, друзі? Давайте поговоримо.
Може, якесь непорозуміння.
Непорозуміння, що це значить? Ну, непорозуміння виникає на кожному кроці. Може, це неправильно потім, ну що це ж непорозуміння? Що на тебе впливає?
Ну, отчасти, наверное, да.
Яким чином?
Ну, если, например, докажешь свою точку зрения, тебя не <laughs> понимают.
Не понимаю.
В этом плане.
Ага, непорозуміння тебе як особистості, не сприймає твою точку зору. Ну, давайте напишемо більш так, несприйняття точки зору нормально буде чи ні?
Нормально.
Особистої точки зору, да? Нормально буде? Ну, ви щось говорите людям, а вони кажуть, та ні, слухай, це щось таке. До речі, коли ми говоримо про свідчення, свідчення про Христа, що вам люди говорять невіруючі, люди, які ще не знають Христа?
Це твоє мнение, считай, як хочеш.
Та, і ти маєш своє мнення. Це називається більше, так, знаєте, трохи, кожен має свою думку. Давайте про це напишемо, да? У кожного своя думка, давайте так. А до чого ми зараз дійдемо, ми зараз подивимося і будемо далі рухатися трохи в цьому. Ще, друзі, давайте ще. Скільки у нас там пунктів вже є?
9.
9. Давайте вже десятку доб'ємо.
Синонім можна слово виклик. Синонім слова виклик. Щось виклик.
Синонім слова виклик. Виклик, синонім.
Проблеми, труднощі?
Труднощі, мабуть.
Боротьба.
Боротьба, труднощі. За що це загони? Більше за всього це мені підходить більше як виклик, це як боротьба, з чим я стикаюсь, з чим я мушу як преодолеть це. Я не знаю, як це на українській. Побороти, да, дякую. То, що я мушу напрягтися, не що це щось мене турбує, це то, що мені мешає жити, як то кажуть.
Гроші так турбують.
Гроші, о, ставлення до грошей, пиши гроші, давай, о, десятка грошей, супер. Ага. І це, якщо я правильно розумію, давайте так, щоб я, це ж не я, що це ж ви там говорили, да? Це ті виклики, з якими ви стикаєтесь в житті, чи ні? Давайте ми їх подивимося, да? Це спокуса, значим. Давайте поаплодуємо Юлі. Дякуємо тобі.
Це не надо.
Дякуємо. Це значить, якщо я правильно вас зрозумів, молодь, от ви зараз, в сьогоденні, на даний момент, стикаєтесь з такими викликами свого життя. Це є спокуса, значимість, страхи, людська несправедливість, сексуальна розпуста, духовна лінь, війна, лукавство, кожного своя думка і гроші. Я правильно зрозумів? Ну, це, вам треба зрозуміти, описати дуже коротко, в чому суть і біблійний погляд на це. Як вам біблійний погляд, це знайти місце священного писання, яке говорить, яким чином ви мусите діяти в цих обставинах.
Ого.
Зрозуміло? У вас є інтернет, у вас є доступ до Біблії. Сподіваюся, у вас Біблія є чи ні. Я побачив, що у вас немає Біблії на руках. Ну, я сподіваюся, вони у вас є в тому.
Порисовать.
Ви зрозуміли?
Это телефон Мирослава?
Это мой телефон.
Діти... Ви зрозуміли? Коротко описуєте, хлопці, дивіться, діти отцов. Ну, побачите. Ви коротко описуєте проблему, знаходите місце писання, яке відповідає, яким чином ви мусите діяти по біблійному. Як ви мусите цей виклик преодолівати? Якщо ви десь знайдете якийсь приклад із Біблії, героїв Біблії, які стикалися з цими проблемами, то, будь ласка, потім розкажіть оце. І ще, дуже важливо, після того, як час буде закінчений, ви все працюєте, вам треба мусити буде представляти все ваше говорити. Да, ви будете говорити для іншої команди, що ви напрацювали, пояснювати. Це зрозуміло? І якщо у вас буде якісь, наприклад, ваша команда щось представляє, у вас є запитання якесь, ви потім трошечки згодом можете його задати. І я потім в кінці скажу, що може хтось доповнити, що ж хоче, може, яке у вас є там доповнення, як, може у вас там ідея виникла, як Бог буде діяти, або мені потрібно діяти біблійно в цьому, як мені з цими викликами бути, що мені робити з цими викликами. Зрозуміли? І тому у вас є час, друзі. А у нас скільки часу є? Півгодинки нормально буде?
Это мало.
Мало? Як боротися з спокусою, якщо у вас спокуса, наприклад, чи є це гріхом спокуса?
Не, то ви опишіть.
Давай сначала выпишем, что нам надо так.
Чи є, що це є спокуса? Хто стикався з героями, якщо бачите, це спокусою?
Ева.
Єва стикалася, Ісус стикався.
Иван.
Що Ісус робив, що Єва робила? До речі, да, вона піддалася спокусі, а то ні. Тому ви опрацьовуйте тексти, опрацьовуйте ідеї і працюємо.